Розглянемо прогноз на 16 грудня. Старо Натурія. Перед нами карта Король Кубків і покровитель цієї карти Янгел Аладіах, який протягом дня допоможе вам звільнитися від помилок, недоброзичливих ситуацій, відпустити минуле і змінитися, боротися з депресією, причому не вживає алкогольні напої, щоб зняти стрес. День буде сповнений завидного терпіння у важливих справах, треба уникати ризику, мислити треба послідовно, зважуючи все за і проти. Проблеми сьогодення тільки для того, рідні мої, щоб ви виявили свої сильні сторони, показали, на що ви здатні. Якщо ви стоїте перед вибором професійним, наприклад, то перевагу можна віддати діяльності, де допомагають людям або піклуються про їхні права. А от як творчу людину вас можуть високо оцінити. В особистих стосунках теж може повести, коли ви без інтрижок та пристрасних романів вибираєте ідеальну половинку, і тоді союз обіцяє, рідні мої, бути надійним та комфортним для обох. Протягом дня можливе знайомство з партнером працьовитим, надійним, який прагне фінансового благополуччя. День у цілому вдалий для зустрічі з друзями, знайомств, для побачень з коханими і спілкування з творчими людьми. Отакий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Терра Інкогніто, Жуковського, 17.